Взяли на хабарі. Співробітники СБУ провели затримання працівника міської ради. За нашою інформацією, інцидент стався близько 15-ї години біля будинку Шевченко 5, 26 червня. Наразі офіційного повідомлення щодо справи про отримання неправомірної вигоди посадовцем з Південного немає. Телебачення громади звернулося за коментарем до міського голови.
Не заступник, а виконуючий обов'язки. Він не був затверджений. Це замначальника управління житлово-комунального господарства і тимчасово виконуючий обов'язки заступника. Я офіційної інформації не отримав, ніякого документа я не отримав, але знаю, що є така, ну, що цей факт відбувся. З сьогоднішнього дня я його звільню з посади виконуючого обов'язки. Як замначальника управління, там є інші вже юридичні треба основи, ну, щоб звільнити це вже або за його бажанням, або якщо буде там вирішення вже судом. А виконуючий обов'язки – це моє розпорядження, я його тимчасово і відміню. Так що буде документ, буде якась інформація, офіційна інформація, тоді, я думаю, що можемо повернутися до цієї розмови.
А обшуків нічого такого в міській раді не було?
Не було. В нього щось там, хтось там був, ну не було тут ні в мене, ні в одному управлінні, нічого не було.
Відомо, що виконував обов'язки заступника міського голови з питань ЖКХ Володимир Сеник. Його на цю посаду міський голова призначив у лютому цього року. За короткий час своєї роботи в міськраді опікувався благоустроєм території ОСББ та міста, долучився до питання облаштування притулку для тварин. Станом на ранок 27 червня табличку з його посаду на дверях кабінету міськраді вже зняли. Вручення державних нагород посмертно. Перед початком засідання виконкому дружини загиблих захисників отримали ордени за мужність третього ступеня. Відзнаки президента України посмертно отримали Дмитро Нефьодов та Андрій Андросович. Члени виконкому погодили на наступні 3 роки програму щодо відзначення, заохочення та вшанування пам'яті громадян, яким присвоєно почесного громадянина та за заслуги перед громадою.
Була знов прийнята програма на наступні 3 роки про вшанування пам'яті наших почесних громадян і вшанування пам'яті наших загиблих захисників. Даною програмою передбачені на наступний рік такі зміни, що ми плануємо встановити великий сенсорний екран на Вулиці біля нового пам'ятного знаку, нового меморіалу з інформацією про наших загиблих захисників, наших мешканців громади. Там буде повна інформація про їх життя, про те, де вони воювали, як вони загинули. Програма продовжується на наступні 3 роки виплати неповнолітнім дітям до 18 років по 5 тисяч гривень щомісячно. Також придбання нашої нагороди за заслуги перед Южненською громадою.
На розгляд виконкому 26 червня було винесено 12 питань. Це постановка на квартирний облік мешканців. Наразі в черзі на житло знаходяться понад 400 жителів. Погодили на території громади встановлення двох тимчасових споруд. Затвердити це рішення мають ще депутати, зазначив Сергій Оришака.
Є заява підприємця розмістити одну тимчасову споруду як щось на зразок кафе біля АЗС, яка у нас зараз завершується будівництво біля якоря, там, де поворот на міст. І одну тимчасову споруду ініціював підприємець розмістити вздовж траси Одеса Южне напроти ДТ Вільмар. Попит є, річ тім, що у нас же ж в Южному є підприємці, які переїхали до нас там з Херсонської, Миколаївської області, вони шукають собі місця, хочуть теж розвивати свій бізнес, заново починати. І вони шукають місця, пропонують, подають заявки, розглядаємо.
Більше про засідання виконкому дивіться в програмі «Об'єктив плюс».
Почесні грамоти портовикам за вивіску з назвою міста. В міськраді відбулося урочисте нагородження 16 портовиків. Захід відбувся 27 червня напередодні Дня Конституції. Найвищу відзнаку за заслуги перед громадою отримав директор порту «Південний» Олександр Олійник.
Це, по-перше, почесно для всього нашого підприємства. Це не тільки моя робота, це професіоналізм всіх наших співробітників, які зробили такий найкращий подарунок для міста, тому що ми хочемо, щоб наше місто було цікаве, щоб о ньому знало во всьому світі, і воно завжди розвивалося.
Сьогодні також багато працівників отримали грамоти подяки, які були причетні до цієї роботи.
Ну, це великі професіонали, тому мені додати нічого. Вони дуже коротші терміни справилися зі своїм завданням, тому їм також велика подяка була від міста. Я дуже радий.
Сьогодні нагородження відбулося напередодні Дня Конституції.
Да, це таке велике свято наше, тому я бажаю всім міцності, ніколи не здаватися, не зупинятися, вірити в нашу перемогу, і все буде добре. І слава нашій державі, щоб вона розвивалась, процвітала і був на скоріше мир з нашою перемогою.
Працівники порту були долучені до всіх етапів реалізації створення нової вивіски. Роботи виконували досвідчені портовики з понад 30-річним стажем роботи.
Перш нас привезли до якоря, і треба було демонтувати старі. Ми демонтували і в цеху тільки побачили, що воно було дуже, ржаве.
Піску було дуже нанесено в ці букви з моря. Ми були в шоці, коли розбирали, розрізали це все, чистили. Ну, поначалу думали, що <laughs> ну, щось таке воно, ну, якось воно так дуже-дуже ветшало, ветхое состояние, ветхое. Ну, а потом справились. Поначалу потихоньку-потихоньку было тяжело, но ничего, все получилось. Начали с букв, потом с вывески закончили. Вот, так что все хорошо получилось. В цій справі долучилась вся наша бригада, і поруч зі мною Валерий Александрович тоже. Мы делали эти буквы всей бригады, как я сказал, ну, і ці літери, ну, вони давались не дуже так просто, тому що це не наш обов'язок цієї справи, у нас інші були роботи, але, ну, з Божою допомогою вийшло все. От. Ми дуже раді, що могли вам допомогти.
Спочатку займалися буквами. Восстанавливали, вирізали старе все, ржавчину все убирали і готовили букви. Потім втора робота, я вирізав тут на якорі всі ржавчини, там, коротше, все варив нове, що там де вирізав. І після покраски ставив я оце все, оці ваші три букви "Південне" з трьох сторон виставляв. Ну, було за мною два слесаря, які крановий ваш городський, молодець теж, вишка ваша городська.
Ваше особисте відчуття, те, що ви долучилися до виробництва цієї вивіски, нової назви міста, які це у вас відчуття і наскільки приємно, що от ви зробили свій вклад для всієї громади?
Ну, нормальні відчуття. Мені головне, щоб людям понравилося. Мені то понравилось.
Чи розповідаєте ви своїм знайомим, рідним, що ось це я?
Ну, мене бачать, там знімали, хто знає, много мене хто знають, я вже давно працюю. То дзвонять, спрашують. <laughs> Говорю, нормально все.
В міськраді планують відзначити архітектора, який створював саму конструкцію якоря. Окрім працівників морського порту, грамотами були нагороджені представники міськради та КП «Екосервіс». Урочисте вручення нагород вирішили приурочити до Дня Конституції України.
Ми приурочили Дню Конституції, як так зівпало, що вони закінчили якраз реконструкцію, таку капітальну реконструкцію нашого якоря, поміняли назву Южне на Південне. Це було, ну, дуже-дуже символічно. Символічно в тому плані, що це вже історія. І я думаю, що це якор із назвою Південне, воно буде стояти десятки, десятки, десятки років, а може й сотні. Я попросив, щоб мені дали інформацію архітектора цього, хто це придумав, як. Є, вже знайшли. Я думаю, що ми на слідуючій неділі обов'язково, ну, скажімо, зробимо такий навіть репортаж, можна зробити історичний через музей, хто це було, коли це треба буде придати цьому значення більш, тому що це дуже важливо. Ну, це частина історії міста, як будувалось місто. Ну, це класно придумали. Такий символ, це якась мудра людина, яка це придумала. Тому дійсно сьогодні ми нагородили і директора порту, і фахівців всіх. Я сказав, щоб ми не обіділи нікого, хто працював на якорі. Чи це газоелектросварщики, чи це крановщики, чи це слюсарі, всіх, хто приймав участь, ми їм вручили подяки за їх роботу. І я кожному з них говорив, що вони також, кожен з них якоюсь частиною війшли в історію нашого міста.
В цей день відбулося покладання квітів до пам'ятника Тараса Шевченка з нагоди до Дня Конституції. Більше про нагородження дивіться у програмі «Об'єктив».
Випускний вечір в ліцеї номер 3 АШГ. Урочиста частина відбулася на новій локації. Захід провели на терасі готелю «Еллада» 26 червня. Свідоцтво про закінчення школи цього дня отримали 88 випускників. У яскравому вбранні з усмішками на обличчі, позаду роки навчання, НМТ, хвилювання. Випускники зізнаються, що попри радість і святковий настрій, вже зараз знають, що сумуватимуть за шкільним життям, уроками, друзями та вчителями.
Я за шкільне життя, у мене було два класи. Нас після 9 класу розформовували, і у нас був новий 10 клас. І я скажу, що і до 9 класу, і після 9 були дуже класні ребята і дуже класні люди. І я спілкуюся що з класом до 9, що з класом після 9. І у нас з всіма дуже добрі, приємні такі теплі відносини. Побачив, що дуже багато вчителів, вони засмутилися, вони нас вели як своїх дітей, вони за нас переживали, і їм дуже складно зараз просто так нас відпускати, тому що всі хочуть якось далі вести своїх дітей. І я хотів би їм побажати терпіння на слідучі класи, побажати доброти.
У мене водночасно і веселі, але з іншої сторони сумно, що ми вже не повернемося до школи. Але з іншої сторони це вже у нас як новий шлях, де нова дорога, тому все ж таки радісно. Я вважаю, що у нас взагалі дуже дружний клас. У порівнянні з іншими ми завжди разом. Я буду дуже багато куди заявки викидати, а там вже буду вирішувати, куди буду вступати.
А в якій сфері приблизно ви хочете?
Іноземні мови, міжнародні відносини.
Певно, це таке відчуття може бути лише раз в житті. І я, ну, дійсно, це не хвилювання, це не радість, це, ну, дійсно, я не знаю, прям, я не можу прям підібрати слів, щоб це описати. Це були дуже веселі роки, і дійсно дуже сумно усвідомити, що ти більше ніколи не зайдеш в школу, а якщо зайдеш, то вже не як ученик, а як випускниця. І я буду сумувати за перервами, тому що це було дійсно весело, і мій клас був доволі дружний, тому, звісно, буду сумувати і сподіваюся, що навіть після випуску ми зможемо спілкуватися і зустрічатися на зустрічі випускників.
Що ви хотіли сказати вчителям, чи будете згадувати школу?
Я хочу їм бути вдячна лише тому, що були моменти, коли, можливо, вони були неправі, коли, можливо, ми були неправі, але це все одно, вони все одно нам допомагали, все одно підтримували нас в важкі моменти і робили все можливе для нас.
Випускники підготували музичні композиції, хореографічний номер та виконали традиційний випускний вальс, який став особливо зворушливим моментом вечора. Директорка ліцею поділилася, що з гордістю та сумом проводить своїх учнів у доросле життя.
Наші емоції, вони такі дуже світлі, ніжні, а з іншого боку є відчуття суму, тому що ми їх відпускаємо. Ми надіємося на те, що у них все буде добре, що вони впораються з всіми викликами часу. Але, як завжди, діти, щось от хочеться ще хвилиночку, ще постояти поряд, щось сказати, щось може додати. І сьогодні у нас такий дуже, бачите, чоловічий в основному випуск, хлопців більше, ніж дівчат, і тому ми також постійно думаємо про життя, про майбутнє цих хлопців. І ми домовлялися, що ми будемо молитися за те, щоб у всіх наших випускників життя склалося так, як вони цього хочуть.
Розширену версію з випускного вечора дивіться у програмі «Життя міста».